Про основні вимоги до регуляторної політики в Україні розповіла на прес-конференції голова Державної регуляторної служби України Ксенія Ляпіна.
Сьогодні ми проводимо тут семінар для місцевого самоврядування, представників асоціації бізнесу, ну і місцевої, безумовно, і виконавчої влади щодо новітніх інструментів в державній регуляторній політиці. Ну, по-перше, кілька слів про регуляторну службу, що це таке і якби з чим це їдять. Служба сама створена наприкінці 14-го, ну от з січня 15-го я її очолюю, власне, перший її очільник. Але насправді вона бере коріння в дуже далекому минулому і є правонаступником там попередніх служб і комітетів, тобто бере відлік з 97-го року ще з держпідприємництва того зразка. Держпідприємництво тоді проходило дуже багато різних видозмін, його весь час теж реформували, але базова функція регуляторної політики залишилася. От, власне, вона і є нашою головною і центральною функцією. Це за стандартами OECD це називається наглядова інстанція, тобто це служба, яка займається тим, що є фільтром між регуляторами, органами державної влади чи місцевого самоврядування і, власне, бізнесом, на який потім ці регуляції розповсюджуються. І наше завдання, щоб через нас, проходячи ці регуляції, виходили без зайвих бар'єрів, без зайвих витрат, без зайвих вимог, без зайвих підстав для корупції, щоб вони виходили такі, знаєте, як вода через фільтр проходить, виходить прозора, чиста і така, що дружня до середовища, яке в ньому існує. Так і ми. Регуляція має бути прозора, чиста і дружня щодо підприємництва. Згідно закону про засади державної регуляторної політики, ми погоджуємо або не погоджуємо в разі наявності якихось зайвих вимог акти як міністерств, так і будь-яких інших служб, так і Кабінету міністрів, так і місцевого самоврядування. Хочу підкреслити, що місцеве самоврядування в процесі от зараз децентралізації отримує багато регуляторних повноважень, і особливо малий бізнес відчуває, що все більше Його життя, його майбутнє залежить від того, які регуляції ухвалює місцеве самоврядування. Тобто такі життєво необхідні речі, як розміщення всяких тимчасових споруд торгівельного призначення, реклами і все інше, це все лягає на плечі місцевого самоврядування. І не завжди місцеве самоврядування вміє з цим впоратись, просто тому, що пошук раціональних рішень – це, ну, насправді це навички, які треба отримати, і вони не падають з неба. Це не можна зробити інтуїтивно, тому що інтуїтивно не завжди ти вгадаєш, як воно насправді може бути ефективним і результативним. Це ціла наука. Так само, як ми не можемо інтуїтивно в фізиці щось вирішити, так само в державному управлінні. Для того, щоб знайти оптимальне рішення, збалансоване, ефективне, результативне, треба зробити відповідні підрахунки, треба проаналізувати відповідні альтернативи. Це і є зміст регуляторної політики. Це те, що ми вимагаємо від органів місцевого самоврядування, органів влади. Це супроводження будь-якої регуляції аналізом регуляторного впливу. Це те, що робить рішення виваженими, раціональними і обґрунтованими. Тоді кожен може зрозуміти, і споживач, і бізнес, і влада розуміє, яка мета того чи іншого акту, а які його вимірювані показники, а скільки виконання цих вимог буде коштувати бізнесу, громаді, власне, і самій владі. От все це є зміст аналізу регуляторного впливу. Коли зараз ми багато говоримо про реформу державної служби, ну і, власне, і служби в органах місцевого самоврядування, то ми всі згадуємо там конкурси, там, як приходять люди на службу, оплату, структуру. Але чомусь забуваємо другу, не менш важливу частину – це спосіб, в який працює державна служба. Оскільки державна служба, ну, як і служба в органах місцевого самоврядування, працює шляхом ухвалення рішень, і багато із цих рішень є регуляторного характеру, то от як ухвалювати рішення – це ціла наука. От я ж кажу, вона супроводжується відповідними аналізами, доказами, розрахунками, і тільки тоді рішення раціональні. Так працюють у всіх розвинених країнах, ну, власне, тому вони і стали розвинені. Не тому, що там десь так випадково вийшло, а тому, що вони розвивалися раціонально, розуміючи і прогнозуючи, що то чи інше рішення принесе, і потім перевіряючи, чи принесло рішення користь і чи не треба його переглядати. Це все от процес регуляторної політики ми і впроваджуємо в життя в Україні. Зокрема, приїхали сьогодні на Франківщину, щоб нагадати і місцевим громадам, і новим об'єднаним громадам, які отримали ще більше повноваження, як, власне, своїми повноваженнями впоратись, як зробити так, щоб рішення були дружні до бізнесу, щоб бізнес розвивався. А коли бізнес розвивається, тоді, власне, і бюджет є, тоді можна і соціальну сферу вирішувати, тоді і дороги будувати, тоді все можна. Тобто джерело грошей в державі – це бізнес, він виробляє додану вартість. Всі інші її тільки витрачають. Тому, власне, нема бізнесу, нема батарейки, нема кому виробляти додану вартість. Не варто розраховувати на те, що з неба посипляться гроші. Ну, останнім часом трошки сипались нам ззовні, але ну, безкінечно це не може бути. Країна має запрацювати самостійно, сама має виробляти додану вартість і, власне, на це має бути спрямована вся робота органів влади, щоб налагодити режим, при якому все працює і додана вартість створюється.